Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як продати свій подарунок. Багато хто мене запитує, багато в кого, можливо, збереглися подарунки. Їх можна продати декількома способами. Сьогодні я покажу вам один з найкращих і, в принципі, саме про нього ми тільки і поговоримо. Але перед тим хочу вам порекомендувати свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому знаходиться дуже багато корисної інформації, в принципі, по проектах, які ми беремо в роботу. Також я тут опубліковую свої угоди, в яких стараюся заробити, різні тапалки, які ще залишилися, ми допрацьовуємо, там комбо, шифри, нові проекти. Тому підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, і ви будете відразу мати актуальну інформацію, разом зі мною заходити і на старті починати заробляти. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до того, як нам продати свій подарунок. Подарунки у нас вже давно знаходяться на хайпі, і в принципі я по деяких з них вийшов шість-десять іксів, бо брав по дуже дешевим цінам. Деякі не брав, тому що не вірив на початку, але пізніше, коли вже зрозумів, що це реальний хайп, на цьому можна буде заробити. Ці подарунки, які хотів купити, були вже дуже дорогі, але зрештою на тих навіть, що я купив, які роздавав, навіть на цих можна було забрати шість-десять іксів. Зараз це теж великі ікси для тих, хто має подарунки, е, купляв на початку, чи там отримав в різних ботах, зараз можна їх отримати, так. Тому я безпосередньо покажу, їх можна купити, в принципі, на даному ринку, там же само їх можна і продати. Взагалі-то ринки є три. Ми сьогодні будемо розглядати найбільш мені зручний, в принципі, ціни менш більш на трьох-трьох ринках, ось тут є купити подарунок, продати, е, одинакові, тому давайте перейдемо безпосередньо в самого бота. Ага, до речі, для того, щоб вам продати якийсь подарунок, у вас він має бути в профілі, заходите в свій профіль, тут вибираєте подарунок, і як ви бачите, ми сьогодні будемо продавати ось цю кепку. Ніколи не робіть наступного, ось так. Дивіться, бо тут теж можна його продати, бачите? Але тут він коштує лише сто двадцять п'ять зірок. Це в районі долар двадцять п'ять центів. Багато хто так продає, і це велика помилка, тому що на ринку він коштує набагато-набагато більше. Тому давайте перейдемо безпосередньо на ринок. Я покажу вам, що саме потрібно зробити для того, щоб продати наш подарунок. Так, давайте вернемося в мою групу. Тут виберемо наш ринок.
До речі, кого ще немає, я залишу в описі даний пост, можливо, комусь буде цікаво і буде хотіти скористатися, чи, в принципі, купити собі подарунки. Ось недавно вийшли подарунки від е, Snoop Dogg, я декілька собі взяв е, на інші аккаунти, також на ці аккаунти. Наразі очікую приходу, тому що брав на премаркеті, дуже вигідні ціни було. Сподіваюся, вони на майбутнє підростуть, а якщо ні, то просто залишаться на каналі. І так, як ви бачите, я вже сортував подарунки, знайшов саме це, який ми будемо продавати, але так як у вас не буде такого, то ви тут просто нажимаєте, можете знайти собі, в принципі, по категорії, які хочете купити. Як ви бачите, ось ціни тут у нас всі показані, скільки тонн коштує. Так, якщо ми там дивилися, що продати за сто двадцять п'ять зірок, це в районі півтори долара, то тут, дивіться, три сімдесят один тонн, це вже в районі десяти доларів, одинадцять тонн, так, сім тонн, п'ятдесят вісім тонн. Ну, за п'ятдесят вісім тонн ви явно не продасте, але, в принципі, така кепка, як в мене є, її можна... Давайте спочатку коротко як купити. Ви заходите на головну. У вас буде спочатку ось так, без жодної галочки. Ви собі вже тут можете гортати в списку, а якщо хочете, можете просто тут, де вибираєте всі ен еф ті, і вибрати, яка вам більше всього подобається. Наприклад, давайте візьмемо останні від Snoop Dogg, які виходили сигарети. Ось по шість тонн, по п'ять вже торгуються, навіть можна взяти за п'ять собі тонн. В принципі, є дуже різні ціни, дуже різні подарунки, в залежності, що вас цікавить. Але так як ми будемо продавати, тому давайте безпосередньо перейдемо до того, як же ж нам продати. І так, давайте спочатку я знайду свою кепку, так, щоб було мені легше зрозуміти, яка в неї ціна менш більш. Я її купляв, точніше, дуже давно. Ось навіть ці павутинки, я пам'ятаю, я купляв по нуль п'ять тонн. Зараз дивіться, сім дев'яносто тонн, це більше десяти іксів. Також сигарети я купляв за три з половиною тонн, зараз по тридцять тонн мінімальна ціна, це теж більше десяти іксів. Але давайте конкретно по моїй кепці, я вже напевно її пропустив, а можливо і ні. Ось є вона. Ну, як ви бачите, ціна від трьох тонн. Давайте ми її виберемо, щоб тільки, щоб тільки її нам показувало. І тепер вибираємо модель. Я знаю, яка в мене модель. Ви можете його, її подивитися, свою модель свого подарунка, натиснувши в себе в профілі на подарунок, і там буде висвітлювати ваша модель. У мене треба горнути в сам низ. Ось, бачите, такий яскравий в мене капелюшок. Від три сімдесят одного тонн він стартує. Тепер подивимося, яка ціна. Е, можна, в принципі, ще за фоном собі подивитися. І в середньому, як ви бачите, чотири, п'ять тонни, сім, п'ятдесят один, тринадцять, двадцять дев'ять, там п'ять. В общем, ціни різні.
Тепер ще один нюанс: для того, щоб вам продати подарунок, у вас повинні бути зірки телеграмовські. Думаю, ви знаєте, де їх купити. Це і Спліт без верифікації. Я також залишу посилання в описі під цим відео, на, щоб ви собі могли перейти купити. Або фрагмент, там вже потрібна верифікація. Що там, що там конектити свій телеграм гаманець, або Tonkeeper, або MyTonWallet, і звідти вже за тон купляєте собі безпосередньо зірки. Тому що вам буде потрібно переслати подарунок в бота, для того і потрібно буде оплатити там двадцять п'ять зірок, якщо я не помиляюсь. І, і так, заходите в мої гіфки, і як ви бачите, ось тут знизу є в нас бот. В нього вам потрібно зайти і написати йому будь-яке повідомлення. Воно також е, коштує одну зірку, зробили собі для того, в принципі, щоб більше заробити. І потрібно нам буде скопіювати дане ім'я і в даного бота відправити свій подарунок, для того, щоб він у вас появився вже тут на маркеті, в ваших подарунках. Давайте перейдемо безпосередньо звідти в даного бота. Або там копіюєте ім'я, або заходите безпосередньо на бота. Обережно дивіться, бо багато є е, подібних ботів. І щоб ви відправили тому, що треба, бо інакше ваш подарунок просто пропаде, і ви ніко-, і ніколи не продавайте подарунки е, з руки в руки. Якщо вам там пишуть приватні, що хочуть вас купити подарунок, повірте, це все скам. Як тільки ви відправите подарунок, ніяких коштів ви не отримаєте. Це пам'ятайте і ніколи не відправляйте. Відправляйте лише людям, яких ви дійсно знаєте, або через довірену особу, або ось на маркеті, на яких реально можна продати, купити подарунки. Бо інакше це все скам, залишитесь без свого подарунка. І так, давайте тепер ми перейдемо безпосередньо до свого подарунка. І ще раз повторюся, уважно дивіться, якому ви ботові надсилаєте подарунок. Не шукайте через пошук, заходьте прямо на маркет і з маркета копіюйте ім'я або переходьте в бота. Бо інакше, кажу, так само вас побриють і ніякого подарунка ви не зможете продати, е, тому що просто надіслати Бог знати куди. Заходимо в подарунки, вибираємо свій подарунок. Тут беремо передати і вставляємо бота ім'я, яке ми копіювали. Вставити. Ось, появився у нас даний бот, вибираємо його. І, як ви бачите, потрібно передати за двадцять п'ять зірок. Передати за двадцять п'ять зірок це в районі п'ятдесяти центів, але якщо ви хочете продати, ну то це не суттєво. Я його виставлю на продажу, але поверну собі назад, тому що, в принципі, продавати я його не дуже то й хочу. Нехай мені краще ще лежить. І зараз даний подарунок має з'явитися тут в боті, і пізніше вже має з'явитися ось є у вас саме безпосередньо на маркеті. Заходимо на маркет. Зараз потрібно оновити сторінку.
І тепер нажимаємо Unlisted Gifts. І там має бути наш один подарунок. Є. Тепер нажимаємо List of Sale. І зараз будемо вказувати ціну, по якій ми хочемо, наприклад, його продати. Давайте вказуємо, наприклад, чотири тонн. І тут нажимаємо продати, підтвердимо. І все, як ви бачите, наш подарунок виставлений на продаж. Зараз він у нас появиться вже ось тут, пішло підтвердження за чотири тонн виставлено на продаж. І за чотири двадцять чотири, тому що бот стягує ще комісію з покупця, ми виставили на продаж. Тепер, якщо ми зайдемо в маркет, виберемо наш подарунок, який ми виставляли на продаж. Так, давайте виберемо їх. То він у нас ось є чотири двадцять чотири з'явився на маркеті. Куплять його, не куплять, він може собі висіти, ви можете так же само його тут зайти, скасувати продажу. І якщо бачите, довго не купляють, можете, наприклад, зменшити ціну. Бот у нас багатофункціональний, тут є і аукціони, і статистика всіх проданих подарунків. Одним словом, будете розбиратись, щоб я не затягував відео. А в наступному відео, я думаю, розкажу вам, я робив вже про це пост, розкажу вам, як продавати свої ці картки, які ми отримали за ігри в різних ботах, в різних тапалках. Також і нам від Notcoin видавали, від NotPixel і Void, від Void. Їх можна також продати через інший маркет. Це покажу в наступному відео. І давайте ще коротко покажу вам, як вивести звідси собі подарунок на Telegram аккаунт. Якщо ви його тут купили на маркеті. Ви собі купили, заходите в мої подарунки. Ось у вас буде так, тут буде ваші подарунки, які ви купили, і у вас буде Mint Gift. І таким чином ви перекидаєте собі його на свій аккаунт. Як ви бачите, я зараз даний подарунок перекинути не можу, тому що я його виставляв на продажу, і для того, щоб мені його замінтити, потрібно, щоб пройшло тринадцять днів, двадцять три години. Тобто є певне обмеження. Коли ви купляєте на ринку, то їх можна відразу виводити собі на аккаунт. А коли ви ставите на продажу і знімаєте з продажі, то треба деякий час почекати для того, щоб назад повернути свій подарунок собі на аккаунт. Мені здається, що з бота на аккаунт подарунки вертаються безкоштовно, ми тільки оплачуємо, коли пересилаємо їх безпосередньо в бота, для того, щоб мати можливість їх продати. Ось такий гарний спосіб. Не продавайте, як я показував вам, через Telegram, тому що там за зірки дуже дешево. Переходіть на маркет, дивіться спочатку ціни, приблизно які є на подарунки. Можливо, Дивіться також на фон, тому що на чорному фоні дуже дорогі подарунки, можливо, у вас є на чорному фоні, на сірому. Це все враховується, тому майте це на увазі, що, як ви бачите, наприклад, ось за чотири тонни на сірому такому більш фоні, а вже за тридцять один на чорному. Тому що якщо у вас є подарунки на чорних фонах, вони дуже дорогі, їх можна продати набагато дорожче. Ось такий спосіб, користайтеся, думаю, вам це допоможе і ви не позливаєте свої подарунки, як це знаю, багато хто зробив, за зірки, дуже дешево. Наприклад, вам покажу зараз ще, можливо, ви навіть не бачили. Пепе тут є в нас таке, які коштували на старті за тридцять доларів. Знайду я його зараз чи не знайду. Можливо, ось є. тридцять доларів коштували в нас ці Пепе, так. Їх можна було купити на старті пізніше навіть за п'ятдесят тонн я бачив, за тридцять тонн я бачив. А зараз подивіться, які ціни. чотири тисячі чотириста п'ятдесят два тонн. Це є в районі, ну скільки, три, дванадцять тисяч доларів, так? Ось взагалі за десять тисяч доларів. А дивіться, якщо я візьму статистику, ще на кінець вам покажу. Ось, за п'ять тисяч доларів тонн продали, за десять тисяч тонн продали, десять тисяч тонн це є тридцять тисяч, так, не помиляюсь, десять на три, тридцять тисяч доларів. Ось Пепе, а його можна було купити за тридцять доларів. Рахуйте, які це ікси. В принципі, всі подарунки, якщо ви раніше купляли, ось вісім тисяч тонн, е, то у вас повинно бути вже непогані ікси. Та, але майте на увазі, відправляйте лише офіційного бота, бо залишитесь без подарунка, особливо якщо він дорогий. Так же само ім'я можна продати через своє ім'я, через фрагмент, колись ми також розберемо, через офіційного бота лише. Так же само номер віртуальний, якщо у вас є, через офіційного бота. Надурять тільки так, повірте. Багато того скаму вже бачив, багато хто пише, що його заскамили, але ну що поробиш, всім не... Ось, подивіться. Пепе продали за один тонн. Один тонн це є три долари, якщо вона коштує три тисячі тонн. п'ятнадцять тисяч доларів. Бачите, люди просто неуважні, подивіться. Ну таке урвати важко на ринку, але подивіться, яка ціна. Один тонн, три долари купив, зразу за секунду продав за двадцять тисяч доларів. Шалені ікси, просто шалені. А люди, ось бачите, котрі не знають, не розбираються, як це робити, просто ось, далеко не підемо. Купили за один тонн, зразу продали за тридцять три тисячі тонн. Купили за три долари, а той чувак зразу поставив на продаж і продав за дев'ять тисяч доларів, майже десятку. Бачите, це саме ен еф ті. шість дев'ять шість, шість дев'ять шість. Ось так буває, щоб ви так не продавали, лише через офіційні, дивіться, що вводите, яку ціну, перевіряйте по декілька разів, тому що тільки виставити такі ен еф ті-шки купляють відразу, навіть не встигнете відмінити ордер. Тож, всім гарного вечора, всіх обняв і всім гарних вихідних.